Так, українці, спокійно. Це не криза, не катастрофа і не сигнал для ваших депортацій. І як вже дехто розганяє паніку, можете розпаковувати валізу у концтабір часів Другої світової війни. Це просто політичне шоу. Тож, як казав класик, беремо попкорн і спостерігаємо за тим, як працює демократія. А тепер до головного питання. Як Фрідріх Мерц сам загнав себе у політичний глухий кут? І що буде далі? Тож, риба-карась, гра почалась. Або як Мерц вирішив стати міграційним яструбом на виборах. Зараз в Німеччині відбуваються вибори, тому сьогодні я з вами буду розмовляти мовою політтехнолога. І от німецький електорат, ні для кого не секрет, дуже зараз стурбований міграційною кризою. І це не про нас, українців, це про серію резонансних нападів, які сколихнули країну. Напад в Магдебурзі на різдвяну ярмарку, убивство дворічної дитини в Ашафенбурзі афганським мігрантом, напад на поліцейського у Мангеймі, який теж загинув. Ці події спричинили шок і хвилю обурення серед німців. Соцмережі, газети, телевізійні шоу – всюди почали звучати запитання, чому уряд дозволяє в'їзд таким людям? Європа зараз загалом рухається вправо. Польща, Угорщина, Італія, Франція все більше підтримують антиміграційні рішення. Німеччина остання країна, де праві ще не взяли владу. Праворадикальна альтернатива для Німеччини АДГ росте у рейтингах дуже сильно. Ось таку картину, ось такий ось тренд бачить виборчий штаб Фрідріха Мерца і вирішує осідлати цю хвилю. Анонсує жорстку політику щодо мігрантів, розраховує, що відбере частину виборців у правих. З точки зору політтехнологів, це був логічний хід – захопити популярну тему і змінити свої позиції перед виборами. Але далі, як ви вже бачите, все пішло не за планом. Помилка номер один. Він зламав довіру свого основного електорату. Його виборці – консервативний, але центристський електорат, і вони не підтримали цей різкий поворот вправо. Люди, які зазвичай голосували за ХДС ХСС, не хочуть бути пов'язані з ультраправими АДГ. Мерц розраховував на підтримку виборців АДГ також, але і вони йому не повірили. Їм потрібен справжній правий лідер, а не прикинувшийся правим під вибори центрист. І як результат, центристи відвернулися, а АДГшники залишилися при своїй партії і не повелися на псевдоправого під вибори центриста. А що точно вони собі не планували і навіть не думали про таке, що почнуться масові протести. І масові протести не аби кого, а його основного електорату проти ось цього повороту вправо. Це означає, що Мерц хотів бути сильним, але виглядає як популіст, що кидається із боку в бік. Помилка номер 2. Він політично згорів у Бундестазі.
І кульмінація цього була голосування в тому самому Бундестазі. ХДС ХСС пропонувало жорсткий законопроєкт про депортацію та контроль на кордонах. Мерц упевнений, що його підтримують, але голосування провалюється, і це просто катастрофа для нього. Це означає, що Мерц втратив обличчя перед і так схвильованими виборцями його поведінкою. Він виглядає не як сильний лідер, а як слабак, який не може провести власний законопроект. Його штаб не розраховував на такий розвиток подій, і на такі політичні ризики також вони не розраховували. Але що далі? Як буде діяти його виборчий штаб? З точки зору політтехнологій у нього є три варіанти. На цьому тижні ми приблизно повинні побачити щось таке, але це тільки моя заангажована суб'єктивна думка. Тож, варіант 1. Робити вигляд, що це не поразка. Говорити, що це тільки початок боротьби, спробувати домовитися з лібералами, щоб внести легший законопроект. Мінусом цього варіанту це те, що виборці не люблять слабких політиків. Другий варіант стратегії, який можуть вибрати у виборчому штабі Мерца. Сказати, що це ліві знищують безпеку Німеччини, піти в атаку на соціал-демократів і зелених. Мінус цього варіанту – це те, що він вже виглядає як той, хто програв. Третій варіант – це не зробити жодних висновків і, як то кажуть, у нас була стратегія і ми її притримувались. Або зробити ще більш радикальний крок. Знову заговорити про жорсткі реформи, спробувати прямо співпрацювати з АДГ. Мінус цієї передвиборчої стратегії – це те, що це може повністю знищити його політичну кар'єру. Тим паче, мама Меркель і так вже наругала. Але що б він не робив, його головна проблема – він вже показав свою слабкість. І я вже бачу Шольца такий, як ось на плакаті, він такий опа, і потерті ручки. І він з Путіним його зараз якась акція проходить, дивіться ось тут. А можна додати ось ці ручки або ручки Меркель, що він потирає ручки про те, що творить Мерц, і як він на горбу Мерца зараз залишиться в кріслі канцлера. Здається, що Мерц зазнав політичної поразки, але стоп. А що, якщо це був свідомий хід? Що, якщо його команда політтехнологів розуміла, що законопроект у Бундестазі не пройде? Що якщо вони знали, що проти нього будуть масові протести, але все одно пішли на це? Чому? Давайте з вами подивимось на це під іншим кутом. Чи міг Мерц спеціально створити ось цю власну кризу, щоб змінити свої позиції? І як людина дотична до політтехнологій, я бачу тут три варіанти. Перший варіант – це жертва системи.
Він хотів показати своїм виборцям, що він бореться, але йому заважають ліві еліти. І тепер він може сказати: ось бачите, як важко змінити систему. Нам потрібна ще більша підтримка. І тут вибори ще попереду, і він може використати ось цю свою поразку як мобілізаційний фактор власного електорату. Другий варіант – це відволікання від реальних проблем. Німеччина зараз у глибокій економічній кризі. Але замість того, щоб говорити про проблеми ВВП, проблеми з енергетикою чи зарплатами, всі говорять про міграцію і Мерца. Це гра на емоціях виборців, які перестають думати про економіку і починають голосувати емоціями. Це дуже зручний і надійний інструмент у виборах, якщо їм правильно оволодіти. І варіант третій – я єдиний, хто може все це виправити. Він міг свідомо програти цей раунд, щоб у наступному турі виборів сказати: ви бачите, що без мене Німеччина тоне. Я вам обіцяв, але мені завадили. Тепер у нас є лише один вихід – проголосувати за мене. Тобто це, можливо, не просто політична поразка, а частина великого плану по мобілізації електорату. І тепер найголовніше, друзі, от не реагуйте емоційно на всі ці заяви. Чому? Тому що це вибори, це політичне шоу, як у Савіка Шустера колись було. І поки не буде реальних законопроєктів, затверджених новим урядом, усе це лише балачки. Наступні тижні перед виборами будуть наповнені гучними обіцянками. Кожен політик намагатиметься перекричати іншого. Хтось пообіцяє зупинити потік мігрантів, хтось заявить, що Німеччина на межі катастрофи, хтось навіть скаже, що завтра все зміниться. Але пам'ятайте, це просто виборча кампанія. Після виборів більшість із цих обіцянок забудеться, як це завжди буває. Один кандидат у президенти вже колись обіцяв закінчити війну за 24 години. І що? Закінчив? Так само буде і тут. Політики на виборах кажуть лише те, що хочуть почути виборець. Але після виборів реальність, як завжди, виявиться значно складнішою. А що думаєте ви? Які ще політичні обіцянки вас здивували? Чекаю на ваші коментарі. Побачимось!